Любі бердянці, прийміть найщиріші вітання з нагоди святкування Дня міста. Це особливий день, бо іменини рідного міста – це свято єднання. Саме в такі складні моменти ми відчуваємо в своїх серцях любов і гідність за свою малу батьківщину. Сповнюємося почуттям єдиної родини. Це свято об'єднує усіх, кому дороге місто, його вулиці, будівлі, сквери і парки, його героїчне минуле і жахливе сьогодення. Бердянці – справжні нащадки козацького роду, сильні, незламні, незалежні, вірні та мужні. Ми з вдячністю згадуємо всіх, хто творив його славетну історію, збагачував традиції, розбудовував та боронив від ворога. Ми з великою пошаною схиляємося на коліна, вшановуючи пам'ять тих, хто поклав своє життя, захищаючи рідну неньку Україну від руської навали сьогодні. Ми живемо надією, вірою, дякуючи тим, хто зараз звільняє по сантиметру шлях до рідного міста.
Бердянськ – майже 200-річний строкатий пазл.
Красень в обіймах моря і степу.
Йому 196, а він все одно теплий.
Лагідний, гомінкий, привабливий.
Милий, веселий, шалений.
Солоний, смачний, найрідніший.
Безсумнівно, Бердянськ – найкраще місто на землі.
Це місце для кожного з нас значить щось важливе.
Хтось тут народився і провів щасливі роки в дитинства.
Хтось зустрів свою першу любов.
Хтось здійснив свою першу заповітну мрію.
Скільки у морі крапель, стільки на пляжі піщинок.
Стільки у кожному серці бердянців любові до свого рідного міста.
Усі досягнення, якими багатий Бердянськ.
Складаються з клопіткої праці, знань і талантів його мешканців.
Нехай нас завжди об'єднує любов та небайдужість до рідного міста.
Саме спільними зусиллями щохвилини, щогодини, щодня ми вже півтора року наближаємо нашу велику перемогу.
Заради нашого майбутнього та з поваги до наших батьків.
Заради того, щоб цей куточок планети був місцем для щасливих зустрічей і радісних подій.
Щоб наше місто завжди процвітало і кожному мешканцю дарувало добру надію на виконання заповітної мрії.
Хай в кожній домівці панують мир і спокій.
Збуваються всі заповітні мрії та сподівання.
Хай наше місто завжди розвивається.
А серед його мешканців панують спільна злагода, взаємна повага та щира довіра.
Місто біля моря, ти частина моя, завжди пам'ятаю, де б не був. Провінційна тиша, хтось про тебе пише, хтось багато так про тебе чув.
Повернемось додому. Обов'язково. Ми відсвяткуємо твій новий день народження, наш любий, дорогий серцю Бердянськ.
Ми дуже сумуємо, Бердянськ, без тебе світу мало. Я повернусь, коли зійде сонце. В мамине віконце.